Читаю текст Слова Божого. Мене звати Михайло з Борислава. Як один є такий в нашому союзі, всі ми його в більшості знаємо, брат Михайло Мукієнко. Він колись сказав, що є одне найбільше небесне ім'я – це Михайло. І я теж це ім'я маю. Да, і я так бачу, що всі Михайли щось мають з того неба. Да. Тоже. Добре, друзі. Я пастор церкви, несу соціальне служіння в нас у церкві і всюди, де Господь кличе, там стараюсь. І хай Господь благословить в нашій області, так само несу служіння це по тюрмах, по центрах реабілітації, усюди, де можна і як можна нести, так стараємось. Слава Богові! Читаю текст Слова Божого, це Євангеліє від Марка. Я вірю, що сьогодні Господь, Він хоче дати покаяння нам всім. Я вірю, що сьогодні Господь хоче обновити твоє і моє життя, щоб ми йшли далі. Одного разу ми започаткували служіння вдовам, які втратили своїх чоловіків на війні. Одного разу, прийшовши в один дім, молода, зовсім молода жінка, в неї зовсім малі діти, двоє. І ми прийшли туди, і вона каже: ходіть чаю поп'ємо. Ну, ми трошки відказувалися, не мали часу, але ми зайшли, бо я розумію, сісти чай пити. В Закарпатті це по-інакшому, а в нас на Львівщині сісти пити чай попити, це означає мінімум 2 години. Ну, а біля чаю це канапки, потім ще й зупа, ну, суп, там, як хто, чи розумієте. Да. І ось ми так зайшли на кухню, і я дивлюся, ну, я дивлюся на столі відкрита Біблія. Просто відкрита Біблія. І її звати Наталя, я кажу: Наталя, як ти? І вона мені показує на Біблію і каже такі слова. Це єдине джерело сили моєї, яке кожного ранку заставляє мене вставати і йти далі. Я вірю, що сьогодні серед нас є Є той, хто є джерелом сили, який каже тобі, йти далі, йти далі, який каже піднімати руки далі, який каже, не опускай свої очі донизу, але підніми, і прийде тобі допомога.
Амінь. Слава. Алілуя.
Алілуя!
Хвала Ісусу.
Давид каже, я зводжу свої очі на гори, звідки мені приходить допомога. Алілуя!
Хвала Ісусу.
І так, тема моєї проповіді. Треба йти далі, як би не було важко. І все в нас є для того, щоб йти далі. Читаю. Євангеліє від Марка, 8 розділ, 31 текст і нижче. Євангеліє від Марка, 8 розділ, 31 і нижче. І почав їх навчати, що синові людському треба багато страждати. І його відцураються старші, і первосвященники, і книжники. І він буде вбитий, але третього дня він воскресне. І те слово казав він відкрито. А Петро взяв на бік його, і йому став перечити. А він обернувся і поглянув на учнів своїх, та й Петру докорив, сказав: відступи, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське. І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: коли хоче хто йти вслід за мною. Послухайте, дорогі брати і сестри, Христос каже, коли ти хочеш йти вслід за мною, є правило. І Він каже, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде за мною. Алілуя!
Алілуя.
Брати мої і сестри, насправді сьогодні важливо нам зрозуміти, важливо нам сьогодні переглянути, чому ти і я, ми змучилися і зупинилися. Чому ти і я, ми перестали боротися і йти далі? Чому ти і я, ми десь, може, перестали горіти для Нього? І часто ми кажемо, а я колись. Часто ми кажемо, а як було? А як Бог мене користувався? Послухай, Він той самий, і Він є тут, і Він сьогодні хоче тобою користуватися. Алілуя! І Він прийшов тобі сказати, вставай, бо треба йти далі, бо дорога перед тобою ще далека. Алілуя! Один був муж Божий. Знаєте, ми деколи думаємо, що змучуються слабаки. Ми деколи думаємо, так стидно признатися. Знаєте, одного разу я їхав у своїй машині, біля мене їхав один брат, мій друг, брат.
І я їду, і я йому кажу, ти знаєш, помолись за мене. Він каже, що таке? Каже, помолись, тому що я просто зрозумів, що я втратив на дорожче, я втратив віру. І він так на мене дивиться і каже такі слова, як? У нас була ситуація колись, коли центр реабілітації наш повністю спалили. Він згорів. І тоді, коли, знаєте, розводили руками, і він мені каже, центр згорів, коли ми опустили руки, ти кажеш, будуємо третій поверх. У нас було два поверха до пожару. Після пожару у нас три появилося. Да. І знаєте, і ось приходять моменти, коли я йому кажу, помолися, він такий каже, ну, як так? Усі змучуються. Не встидно визнати, що ти змучився, але встидно залишатися змученим. Стидно залишатися змученим. І сьогодні я вірю, що сьогодні серед нас є той, який прийшов нас підкріпити. Пам'ятаєте, пророк Ілля. Пророк Ілля. Це був муж, який написано, що він навіть похожий на нас був, пам'ятаєте? Дечим. Я люблю казати, ну, він був похожий на нас, але нам треба трохи бути похожим на нього. І ось нагадайте собі, на горі Кармел, там зібрані всі Ваалові, Астартові пророки, там, він там з них сміється і так далі. Він все поправив. Уявляєте, все поправив. Він все зробив для того, щоб прийшов вогонь. І Бог дав вогонь. І все, всі побачили. Справді, за короткий час ви пам'ятаєте, куди він тікає? Він біжить у пустиню. Він каже своєму юнакові, який був біля нього, каже, все, ти там лишайся, я пішов в пустиню. А він пішов в пустиню не на пляж відпочивати. Він пішов в пустиню не для того, щоб там трошки позагоряти. Солярій собі знайшов. Він пішов туди, пам'ятаєте, яка була його ціль, яка була? Це померти. Він каже, я нічим кращий своїх батьків, я нічим кращий моєї родини і моїх всіх, хто біля мене. І просто ліг умерти. Ну це він свою історію життя так прописав, що це кінець. Але пам'ятаєте, чим його життя закінчилось тут на землі? А воно не закінчилось. Я хочу сказати, друзі, воно не закінчилося. І сьогодні, коли ти дивишся у своє життя, може ти думаєш, це вже кінець. Це вже якийсь кінець. Там вже глуха стіна.
Його життя там не закінчилося. Написано, що з неба прийшла огнена колесниця. Хвала Богові.
Слава Богу.
Знаєте, про огнену колесницю я колись почув одну історію, вона мені дуже запам'яталася. За часів Радянського Союзу, коли переслідували церкву, коли її там нищили і так далі, один лектор приїхав в одне село і вирішив висміятися з церкви, з християн і з усіх людей. Він там 1,5 години розказував і так далі. І він там розказує про небо, що там холодно, і там якийсь Ілля був взятий, там, і би там замерз і так далі. І один дідусь маленький, худенький, старенький, підняв руку і каже, я хочу щось сказати. Вийшов наперед і жме так руку тому молодому лектору, каже, я вам так дякую. Ну і цей розуміє, от поняв дядько. Він каже, я вам так дякую, тому що я весь час мав запитання до Бога. Ну чому Ілля, за ним прийшла огнена колесниця? Бо там холодно, щоб він не замерз, коли його провезуть по дорозі. Друзі мої, сьогодні це не кінець. Це, може, ти поставив десь крапочку в своєму житті. Після крапочки, повір, Бог поставить кому для того, щоб ти йшов далі. Алілуя! Знаєте, ми змучуємося, ми втомлюємося. І це не є гріховно. Нагадайте собі Ісуса. Каже Євреїв послання, каже, дивіться на начальника і звершителя віри вашої. Дивіться на нього. Давайте собі нагадаємо його послідній час перед Христом. Написано, що Він взяв своїх друзів. Він взяв найближчих трьох друзів, які мали пильнувати разом з ним, які мали бути поряд з ним. І він каже до них: смертельною тугою обгорнена душа моя. Що вони роблять після того, як почули ті слова? Знаєте, що роблять? Сплять. А він каже, пам'ятаєте, як він молиться? Пізніше йому дають хреста нести. І ось прийшов такий момент, коли він просто під хрестом впав. Вже не мав сили нести хреста. Просто не мав сили нести хреста. І ось Ісус каже такі слова.
Ісус каже такі слова. Каже, коли хто хоче йти слідом за мною, хай візьме свого хреста і йде за мною. Друзі, як важливо нам. Знаєте, деколи так хочеться цей хрест зняти і десь поставити збоку. Хочеться, знаєте, десь піти на прогулянку. Але я хочу сказати нам усім, страшно йти на прогулянку без хреста. Колись Давид вийшов на дах на прогулянку. І як печально потім ця прогулянка закінчилась. До кінця його життя. До кінця його життя. Прогулянка без хреста веде нас, знаєте куди? В сам ад. Прогулянка без хреста приведе нас в розчарування, розбиття, одиночество, а потім пекло. І ось Христос каже, коли хоче хто йти слідом за мною, хай возьме свого хреста. З двох частин складається хрест, який ми маємо з вами нести. Це вертикаль, до якої прибивається горизонталь. І послухайте, горизонталь ніколи не буде нормальна, рівна, правильна, якщо вертикаль похилилася. У більшості ми всі, чому ми втомлюємося, чому ми змучуємося, чому ми десь зупиняємося, опускаємо руки, далі не йдемо. Тому що в більшості ми переживаємо за горизонталь. А що про мене скажуть люди? А щоб мене люди шанували? А щоб мене люди цінили, любили? Якщо і говорили про мене, то тільки добре. Якщо мають любити в церкві найбільше кого, то знаєте кого? То мене. Якщо говорити про мене, можете про мене говорити, але тільки добре. І ми так переживаємо. Ми так переживаємо, ми так переживаємо. Друзі, перше, про що сьогодні нам треба переживати, і про що має бути, і цей хрест такий, про який казав Христос, візьми хрест і йди за мною. Це той, коли ти найперше піклуєшся про вертикаль свою. Саме страшно втратити вертикаль. Друзі, я би хотів сьогодні, щоб ми переглянули свою вертикаль, свої стосунки з Богом.
Кожен служитель, кожна людина, кожен християнин, його вертикаль має стояти рівно, не похилена, не схилена. Одного разу в одному такому СМТ, і я там їздив, там мені приходилось їздити часто, і я побачив дім молитви. І мене дуже жахнуло, тому що табличка дому молитви, вона була так похилена отак чомусь. Я думав, перший раз я приїхав, думав зразу, ну, брати не побачили, табличка похилилася. Це не нашої конфесії, але яка різниця? Дім молитви, табличка похилена. І я приїхав раз, потім за пару днів знову мені довелося їхати, я дивлюся, табличка далі так. Я приїхав ще пару разів, табличка ось так. Мене заінтересувало. Я думаю, йду, туди зайду, хоч поправлю табличку братам. Закрита брама. Я скоренько шукаю номера, там знайшов одного, другого, п'ятого, знайшов все ж таки того пастора, дзвоню йому і там познайомився, привітався і кажу, брате, у вас табличка на домі молитви похилена. Там. І знаєте, він мені каже, а ми вже там зібрання не робимо. Ми вже там зібрання не робимо. Я кажу, чого? І знаєте, що я почув? А немає хто би це робив. Вау! Вау! Як немає? Як немає? Друзі мої, так буває, коли ми вертикаль втратимо, ми втратимо і горизонталь. Ми втратимо і горизонталь. Давайте собі коротенько нагадаємо декілька, які втратили горизонталь. Давайте починаємо дуже швидко. Саул. Саул, пам'ятаєте, людина, яку помазав Господь. Людина, яку помазав Господь. Людина, яка стала на царство Ізраїля. І його в житті прийшов такий момент, коли він втратив вертикаль. Но він так переживав за горизонталь, що коли пророк Самуїл йому сказав, Бог тебе оставив. Бог тебе оставив. А він, пам'ятаєте, що переживає? Каже, чи ти вийдеш зі мною? Чи ти підеш зі мною? Щоб люди побачили, що ти зі мною.
І кінець його просто страшний. Він загинув, і його дім загинув. Друзі мої, як небезпечно є втратити вертикаль. Ми деколи думаємо свої родини, сім'ї, дивимося і думаємо, чому там діти непослушні, чому там ще щось, чому так ще щось, чому так ще щось. А я вам скажу, а яка твоя вертикаль? Деколи ми думаємо, а чого жінка не слухає чоловіка, або там ще, або чоловік не слухає жінку, а чого такі натягнуті в нас стосунки? А я вам скажу, а може треба поправити вертикаль? А може треба оце справити із ним? Ми деколи, знаєте, такі зайняті, такі зайняті, що ми забуваємо, що Він нам потрібен найперше. Він мені потрібен для того, щоб я міг йти за ним. Він мені потрібен. Брати мої, сестри, небезпека є втратити вертикаль. Закінчиться воно просто страшним. Давайте собі нагадаємо одного чоловіка, це Закхей. Закхей з народу Божого. Але народ його не любив. З народу Божого, ну ніхто з ним здороватись не хотів. З народу Божого, ну ніхто з ним справи не хотів мати. Але після того, як він поправив, знаєте, і йому одинаково були люди. І йому одинаково були люди. Но коли прийшов Христос в його дім, він поправив вертикаль свою. Що він каже? Ви уявляєте, перше, він заявляє половину свого маєтку, пам'ятаєте що? Я роздам. А кого скривдив? А повірте, він багатьох скривдив. Він був начальник митників. То дотепер ми, як чуємо митники, і ще начальник митників, що аж бринить. І ось він каже, кого скривдив, вернув четверо. Ісус каже такі слова. І він син Авраамів. І каже, і на цей дім спасіння прийшло. Слава Богу. Друзі мої, давайте найперше, про що ми будемо піклуватися, про вертикаль. До одної церкви Ефеської написано характеристика Ефеської церкви Івана Богослова. Взагалі, мені здається, це найкраща характеристика. Дивіться, що написано. А до ангела церкви Ефесі напиши, оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи світильників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих.
І випробовував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є. І знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся. Ви уявляєте? Ну, мені здається, це найкраща характеристика. Але Бог каже, але! Дивіться, що каже. Але маю на тебе. Маю на тебе, послухайте. Знаєте, навіть ми, мужики, хто жениться, ми собі беремо дружину, і уявіть собі. Ми там предложили дівчині і кажемо, виходь за мене заміж, ти готова? Вона каже, готова. Я буду тобі стирати, я буду тобі прати, я буду тобі мити посуду, їсти варити, я буду прибирати хату, я буду тобі взуття чистити, я тобі навіть шнурівки буду крохмалити. Я все буду робити для тебе, але тільки одне. Одне. В моєму серці буде хтось другий. Що ви скажете, брати? Ну, а чого б ні? Взуття буде чисте, вдома буде чисте, прибрано, наварено. Все буде. Я навіть буду тобі привітні слова говорити, як ти будеш приходити з роботи. Але моє серце буде належати ще комусь. Що ми скажемо, чесно? Що ми скажемо? Що ми виберемо? Ми скажемо стоп. Стоп. І дивіться далі. Але я маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Друзі мої, у мене є сьогодні заклик. У мене сьогодні є заклик. Давайте згадаємо свою любов. Давайте станемо безумними через любов до Нього. І почнемо робити не то, що ми колись робили, а більше. Давайте собі нагадаємо одну жінку. І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми його ноги. І волоссям своїм витирала ноги йому, цілувала та миром мастила. А жінка, яка полюбила його більше всього. Люди, скажіть, що люди зробили з нею? Що люди сказали про цей вчинок? Люди оцінили по-інакшому. Люди сказали таке марнотратство і навіть серед апостолів таке марнотратство. Друзі мої, але Ісус оцінив це найвище. Давайте станемо через любов до Нього безумними просто раді Нього, для Нього. Робити вчинки, робити для Нього, любити Його так більше всіх. Більше всіх.
Давайте справді ми колись сказав Ісус до Петра, коли він з'явився до нього, і він питає його, пам'ятає, таке запитання має. Він не каже йому: ах ти зраднику, та я з тобою здоров, я тобі руку не дам до приходу Христа. Я з тобою не буду навіть їсти з одної тарілки. Я тебе бачити не хочу. А знаєте, що його інтересує? Петре, чи ти любиш мене? Петре, чи ти любиш мене? Петре, чи ти любиш мене? Друзі мої, справді, давайте ми поправимо свої жердину цю, вертикаль. Давайте ми поправимо. І я вірю, якщо наші стосунки будуть із ним правильні, то горизонталь, стосунки один між одним, знаєте, які будуть? Прекрасні. Просто прекрасні. Вони будуть найкращими. Друзі мої, може, ми сьогодні дивимося в своє життя, і ми деколи думаємо, чому я змучився, чому я зупинився, чому мені нічого не хочеться робити, а може просто жердина твоя вже зігнулася, похилилася. І твоє життя, воно втратило зміст. Ти задаєш питання, а для чого мені це робити? Це питання проходить тільки по одній причині, що твоя жердина зігнулася, її треба поправити. Треба покаятись дечому. Треба залишити дещо. Треба знов, щоб Він засвітився в твоєму і моєму житті. Щоб Він став тим, без кого твоє життя не має змісту. Біблія пише так, пророка Ісаї, юнаки і дівчата, вони знаєте що? Вони змучаться, але ті, хто надіється на нього, вони відновляться. Алілуя! Вони відновляться. Ідемо до молитви.